Сьогодні я вас щиро вітаю з днем народження Господа нашого Ісуса Христа. Хочу сказати, що нехай не буде ні в кого сумніву, що не сьомого, а двадцять п'ятого. Хочу вас потішити, що двадцять п'ятого вся Європа, Америка і сусідня церква на Молодіжній постійно святкували двадцять п'ятого числа. Сьогодні так сталося, що і в державі осмислили цей день і сказали, що свято буде двадцять п'ятого числа. Я думаю, що ми не забудемо сьоме, так як не забуваємо чотирнадцяте. Але сьогодні важливо, і не тільки сьогодні, а завжди, пам'ятати сенс цього свята, ціну цього свята і глибину Божої тайни на спасіння людства Ісусі Христі. Так Євангеліє говорить: тайна Бога і Христа. Ви християни, і я християнин, і тому наша більша впевненість в нашому спасінні полягає від того, наскільки ми прийняли Ісуса Христа, наскільки ми знаходимося в Ісусі Христі, наскільки ми бачимо в Ньому свого Спасителя і Месію, наскільки ми відкрилися для Нього і наскільки ми з Ним разом розп'яли гріх на Голгофському хресті. Він нам в цьому допоміг. Всі ми з вами блукали, як вівці, не маючи пастиря. Гріхи наші тяготили нас. Звільнитися від гріха – це не просто звільнитися від якогось фізичного багажа. Звільнитися від гріха можна тільки одним способом. Воздаяння за гріх – смерть. Євангеліє вчить, що через пожадливості породжується гріх, а кара за гріх – смерть. Гріх не проходить просто так. З роками ми з вами звикли. Коли ми помиляємося, ми з вами каємося, і Божа благодать в Ісусі Христі звільняє наше сумління від тягаря. Слава Ісусу Христу! То є величезна сила, незнанна сила на всій землі і планеті. Навіть величезні воїни своєю силою, знатністю, мечем і іншими зброями не могли зробити те, що той Христос із Назарета Ісус, передбачений Богом, про якого сказали пророки, псалми і закон. Три речі свідкували ціле покоління, щоби нам сьогодні вичитати це слово і прийняти в своє серце Ісуса Христа, який прийшов по написаному про Нього в пророках, в законі і в псалмах Давида. Слава Ісусу Христу! І наша віра утверждається на цих всіх пророчествах і на всіх цих відкриттях. І ми можемо сказати вже сьогодні, читаючи Священне Писання, Ісус – це є наш Спаситель. Язичники, Ісус То є наш Спаситель. Язичники, Він не тільки Спаситель Ізраїлю, але разом з Ізраїлем Він спас і язичників. І так зрадійте, язичники, разом з народом Його. Алілуя! Вітаю вас, християни, з народженням Ісуса Христа. Я маю книгу, і у вас вона також повинна бути в кожного. Книга, яка уособлює в собі два, дві книги. Це книга Старого Заповіту і книга Нового Заповіту. Під час проповіді Ісуса Христа Христос звертався до книжників і фарисеїв, сказав такі слова. Досліджуйте Писання, бо ви через них думаєте мати життя вічне, а вони свідчать про мене. Читаючи Старий Заповіт, ми знаходимо Ісуса Христа. Слухаючи і читаючи псалми Давида, ми знаходимо Ісуса Христа. В законі, в пророках і в псалмах ми знаходимо Ісуса Христа. І одного разу Він сказав Никодиму: невже ти вчитель і не знаєш? Заглянувши в книгу Старого Заповіту, можна побачити Ісуса. Але відкривши книгу Нового Заповіту, ми можемо сказати, апостоли засвідчили і написали все свідоцтво, що сталося в Єрусалимі і що зробив Господь. Ісус Христос ходив вулицями Єрусалиму, проповідував, уздоровлював хворих, відкривав очі сліпим. Він давав благовістя, і люди немічні прославляли Бога. Ісус Христос був розп'ятий на Голгофському хресті, але третього дня воскрес. Це була вівця, заколена за наші з вами гріхи. Щоби настала ера, як ми співаємо в одній пісні, ера християнства. Я вас щиро вітаю. Ісус Христос – це початок нової ери, це початок нового життя, це початок і створення нової людини, щоби в вічності була нова істота, яка може прославляти ім'я Господа. Бо з гріхом в новому небі слави неможливо. Туди нічого нечистого і придано мерзості і лжи не може війти. Але Ісус Христос одноразовим приношенням свого тіла в жертву на Голгофському хресті приніс нам викуплення, одноразовим приношенням тобі і мені зробив свободу. Звичайно, деколи ми її не цінимо, а по неопитності спотикаємось, але Ісус любить нас і чекає на нас. Що цікавого в Старому Заповіті про Ісуса Христа? Я хочу відкрити це і, напи-, і, і, і читати одинадцяту главу.
Пророк Ісая написав такі слова. І вийде пагінчик із пня Єсеєвого, і галузка дасть плід із коріння його, і спочине на нім Дух Господній, дух мудрості і розуму, дух поради і лицарства, дух пізнання та страху Господнього, його уподобання в страху Господньому, і він не на погляд очей своїх буде судити, і не на послух ушей своїх буде рішати, але буде судити убогих за правдою і правосуддя чинитиме слушно сумарним землі, і вдарить він землю жезлом уст своїх. Віддихом губ своїх смерть заподіє безбожному, і станеться поясом клубів його справедливість, вірність же поясом стегон його. І замешкає вовк із вівцею, і буде лежати пантера з козлям, і будуть разом телятко й левчук, та теля відгодоване, а дитина мала їх водитиме. А корова й ведмідь будуть пастися разом, разом будуть лежати їхні діти, і лев буде їсти солому, немов та худоба. І буде бавитися немовлятко над діркою гада, і відняти від перст дитина простягне свою руку над норою гадюки. І не вчинять лихого та шкоди не зроблять на всій святій моїй горі, бо земля буде повна пізнання Господнього, так як море вода покриває. І станеться в день той до корня Єсеєвого, що стане прапором народам, погани, тобто язичники, звертатися будуть нього, будуть до нього, і буде славою місце спочинку його. Алілуя! Так сказав пророк Ісая, могутні, зворушливі слова. Як народ ізраїльський з великим прагненням, як в сухій пустелі, чекали виконання ось цього місця священного Писання. Це була ціль, і кожен до останнього, і навіть свята Марія, мама Ісуса Христа, сказала в душі своїй, що це мені, що Бог явив мені Господа і Спасителя. Спасіння потрібно було всім людям.
Люди на землі спрагли були від того, що була несправедливість. І в цій несправедливості в гріху запутаний був всякий чоловік. Гріх, як ця проказа, посіла на всяку душу, і визволення як такого неможливо було досягнути ні жертвоприношенням, ні покаянням, ні війною, ні будь-якою силою. Ізраїль знаходився в величезному депресивному стані. Но прийшов Христос, проголосив слово: «Я світло, прийшов в світ, щоби всякий, хто вірує в мене, не ходив в темряві, але мав світло в житті». Слава Ісусу Христу! І ми з вами почули цей голос, і Він відкрився для нашого серця, і ми прийняли цю жертву, і Він взяв наші гріхи і беззаконня і повішав їх на Голгофському хресті. Ми сьогодні називаємося народом Божим, святими учасниками Божого звання. Свого часу ми були з вами не народ, а тепер народ Божий. Ми були не помилувані, а тепер помилувані. Ми були далекі від всіх обітниць, які Бог обіцяв святим своїм в Ізраїлі. І бувши далеко, тепер стали близькі кров'ю Ісуса Христа. Слава Господу нашому! Ви знаєте, коли ми розчитуємо, прочитуємо Новий Заповіт, то в дії святих апостолів ми знаходимо один такий випадок, про який ви всі знаєте. Петро прийшов в сім'ю Корнилія. Чим це закінчилось? Через Євангелія Корнілія дом прийняв Ісуса Христа і охрестилися Духом Святим. А перед тим Петро бачив сон, щоби не їсти нічого нечистого. І це було уподоблено тому, що Петру необхідно бути в домі нечистих людей. І Петро всяко сказав: до Господа я ніколи нечистого не вживав і не їв. Але Бог сказав йому, що я очистив, не вважай за нечисте. І коли він по случаю вісника, який прийшов до нього і сказав: зайди, розкажи, ти повинен сказати слово, прийшовши в цей дом, сім'я вислухала слово про Ісуса Христа. Люди були настільки близькі, навіть язичники, вони були близькі до явлення Ісуса Христа, але не знали, з якої сторони. І раптом тільки про благовістя Ісуса Петро сказав, то ще він не встиг закінчити свою річ, як Дух Святий злинув на них, і вони всі почали говорити іними мовами.
О, це було сильно, друзі мої. Сьогодні П'ятидесятниця стала релігійним обрядом, но хрещення Духом Святим ніколи не відніметься від народу Божого, бо Він сказав: вселюсь в них і буду їх Богом, і вони будуть моїм народом. Алілуя! Дух Святий і сьогодні сильний звершати свою величезну роботу на знищення гріховності на цій землі. Коли ми падаємо, помиляємося, Дух Святий дає нам шанс. Ми встаємо. І коли учні зібралися розсуджувати про церкву язичницьку, будучи ще сильно укоріненими в іудействі, вони сказали, якщо тепер вірують язичники, то треба їх навчити обрізуватись, дотримуватись закону, хай вони будуть як ми. Ви просто можете не зауважувати собі, що апостол Петро і апостоли, крім апостола Павла, вони ще довший час залишалися в іудействі. Вони просто не рухали це хворе питання. Вони вірували в Ісуса, але не, не намагалися щось змінювати. Но Павло всією своєї сміливості почав ставити ту різницю, різницю спасіння. Спасіння в іудействі під час закону і спасіння в Ісусі Христі. І він сказав, Бог не поклав ніякої різниці, тому що ми спасаємося, як і вони, вірою. І я хотів би ці слова зачитати. п'ятнадцята глава Дії святих апостолів. Як розсуждали брати в першому віці? І як велике ж повстання повстало, Петро встав і промовив до них: мужі, браття, ви знаєте, що в давнішніх днів вибрав Бог поміж нами мене, щоб погани почули слово Євангелії через уста мої та й увірували. І засвідчив їм Бог серцевидець, давши їм Духа Святого, як і нам. І між нами і ними різниці він жадної не вчинив, очистивши вірою їхні серця. Отож, чого Бог тепер спокуш... Бога чому спокушаєте, щоб учням та на шию покласти ярмо, якого ані наші отці, ані ми не здолали понести. Та ми віруємо, що спасаємося благодаттю Господа нашого Ісуса так само, як і вони. Алілуя! Це сильні слова, сильні, які зробили реформу, реформу в іудействі і реформу в язичестві. Язичество повністю лежало в гріху, іудейство страдало гріховністю. Ні жертви, ні приношення, ні одного праведника серед них, лиш тільки ця паганець із корня Ісеєва. Ісус, Він просвітив очі людям. Отож, чого Бог тепер споковіку учням... Ага.
А вся, і вся громада замовкла, і слухали пильно Варнаву і Павла, що розповідав, які то знамена та чудеса вчинив через них Бог між поганами. Як замовкли ж вони, то Яків озвався і промовив: мужі, браті, послухайте також мене. Симон ось розповів, як зглянувся Бог від початку, щоб вибрати люд із поганів для імення свого. І пророчі слова з цим погоджуються, як написано. Дивіться, що потому вернеться. Він каже, і ці слова, і ці дії відповідають пророчим словам. Вони збулися зараз, в ваші дні, в наші дні збулися пророчі слова, які говорять так. Потом вернуся і відбудую Давидову скинію занепалу, і відбудую руїни її, і наново поставлю її, щоб шукали Господа люди зосталі та всі народи, над якими ім'я моє кликано, говорить Господь, що чинить це все. Господи, від віку відомо всі вчинки Його. Тому думаю я, щоб не турбувати поган, що до Бога навертаються, але написати до них, щоб стримувались від знечищеного, ідолянського та від блуду, і задушеного, і від крові. Бо своїх пророків має Мойсей у містах занедавна, і щосуботи читають його в синагогах їх. Тому постановили апостоли і старші з цілю церквою вибрати мужів із них і поставили до Антіохії, до Антіохії з Павлом і Варнавою Юду, що зветься Варсава, і силу мужів проводарів між братами. Передали церкві повеління. Церква язичників. Як може той народ, який не знає ні обрізання, ні необрізання, народ, який не знає закону Мойсеєвого, бути в числі Господа? Один є секрет. Бог прийшов до язичників. І так само, як апостоли з самого початку, охрестивши Духом Святим з одна ознакою на іних мовах, він так само охрестив язичників з ознакою на іних мовах. Алілуя! Тому збулися слова священного Писання. Ось я відновлю скинію Давидову. Заспівала вся земля на арфах Давида. Заспівала вона гучно із всіми народами, і Дух Святий піднявся в самих немощних, в великій силі і славі. Земля, вона належить славі Господній. Сьогодні і язичники, і євреї славлять Господа Ісуса Христа. Як приємно, що ми являємось учасниками Приходу Господа Ісуса Христа. І як приємно осознавати, що небо і земля пройде, і скоро гряде той Ісус, який сидить по правиці Отця на небесах сьогодні і ходатайствує за нас по волі Отця. Він сьогодні Цар царів, Господь господствуючий, той, який воскрес із мертвих, своїм воскресінням смерть подолав. Він воскрес, щоб ми з вами воскресли і жили для слави Господа Ісуса Христа. Бог во ім'я Ісуса достойний слави. Нехай наші уста будуть щирі на славу Господу нашому, бо Він достойний хвали. Хто ми були призвані? Небагато із нас знатних або благородних, но Бог немічні світу вибрав, щоби посрамити сильних, щоби через немічне проявлена була сила і слава Бога на цій землі в Ісусі Христі. Ще раз вітаю вас з народженням Ісуса Христа, Спасителя нашого. Нехай Він буде з нами, як сказав Він в своїх словах. Ось це я з вами до закінчиться, до закінчення світу. Хай буде Ісус з нами постійно, аж до закінчення світу цього. Амінь. Встанемо на наші ноги і коротко прославимо Господа.